Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео я хочу розповісти про черговий випадок, як С Б У змусило блогера вибачатись публічно за свої ролики у соцмережі. Але перед цим я хочу показати вам, що С Б У фактично є філіалом Ф С Б в Україні. Дивіться, керівником С Б У є Василь Малюк. Василь Малюк – це є ручний керівник, який фактично звітує перед Олегом Татаровим, заступником керівника Офісу президента України. У двадцятому році президент Зеленський призначив Татарова куратором всіх правоохоронних органів України – С Б У, Д Б Р, М В С, Нацполіції та прокуратури. На цих кадрах ви бачите, як керівник С Б У Василь Малюк гуляє на дні народження Олега Татарова. Вони не тільки разом працюють, але разом проводять час поза роботу, відпочивають, гуляють, випивають. Але хто такий Олег Татаров? На днях на засіданні О О Н представником Росії в О О Н був організований виступ екс-міністра М В С України Віталія Захарченко. Після Майдану Захарченко втік до Росії, де працює по сьогоднішній день на владу Р Ф. Захарченко розповів, як Захід організував в Україні державний переворот та використовує Україну як засіб дискредитації Росії. Це його виступ на засіданні О О Н. Так ось, Олег Татаров – це права рука Віталія Захарченка. Коли Захарченко був міністром М В С під час влади Януковича, Татаров був під його керівництвом заступником Департаменту слідства М В С України. Вони разом, Татаров, Захарченко, фабрикували кримінальні справи проти тих, хто виступав проти Януковича, а також разом розганяли Майдан дві тисячі тринадцятого року. Татаров – це був топ-посадовець влади режиму Януковича. Під час правління Януковича керівником С Б У був Олександр Якименко, який разом з Захарченко втік до Росії відразу після Майдану. Якименко, як голова С Б У, мав державні нагороди від Російської Федерації і фактично також проводив, як і М В С, репресії проти тих, хто виступав проти проросійського президента Януковича. Нещодавно стало відомо, що екс-главу С Б У Олександра Якименко призначено головою Держслужби безпеки управління Ф С Б по Херсонській області України. Так ось, що відбувається? Всіма правоохоронними органами України зараз керує Олег Татаров, який є правою рукою Віталія Захарченка, який працював на Януковича, а зараз перебуває в Росії разом з колишнім керівником С Б У Олександром Якименко. Вони разом працюють. Татаров є заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Сам Андрій Єрмак при владі Януковича був помічником депутата від партії регіонів, партії Януковича. Тобто команда Януковича, частина якої зараз в Росії, зараз перебуває на посадах в Україні, на топ-державних посадах, фактично керує державою.
Тобто це їх агенти Російської Федерації зараз керують всіма правоохоронними органами України, а саме Олег Татаров і Андрій Єрмак. Татаров і Єрмак призначили керівником Ес Бе У Василя Малюка, який не є самостійною фігурою, повністю є ручним і повністю виконує всі накази Татарова і Єрмака. Тепер повернемось на відео. Нещодавно на Тіктоці блогер проводив ефір, і він казав, що йому пофіг на Ес Бе У, він каже, що хоче, це його думка, і йому без, без різниці, якщо Ес Бе У до нього прийде. Давайте подивимося це відео.
Тогда получается, що? Чекать С Б У. Чекаємо С Б У. Потом будем вместе, с- они будут сзади стоять, и мы будем вибачатися тогда. Всі втрьох. Да. Они за те, що деньги пиздять, а я за те, що знімав е- фейерверк, салют. Посмотрим, бородатый. Посмотрим.
Репост кто-то сделал.
Та хай делает. Договоришься. Вбив Т Г Джокер, все зрозумієш. Ну добре, я потом.
Це відео побачив той, хто керує телеграм-каналом Джокер. Телеграм-канал Джокер написав про цього блогера та пригрозив, що е, до нього прийде Ес Бе У. Телеграм-канал Джокер веде помічник Андрія Єрмака. І фактично весь канал присвячений тому, що восхваляється Єрмак, Офіс президента і особисто Олег Татаров. Ось Джокер неодноразово восхваляв Татарова, називає його дуже професійним керівником в команді президента Зеленського. Дійсно, від, відразу після цього між блогером та Ес Бе У відбувся контакт, і давайте побачимо, як блогер почав вибачатися перед Ес Бе У.
Ребятки, по привету всім. Е, хотів, хочу чисто от себе записати відос такий. Е, хотів, хотелось бы в первую очередь поблагодарить Службу безопасности Украины за понимание, за те, що всі люди, всі, ну, всі ошибаються, я кажу за себе, всі ошибаються. Я, як тільки я узнав, а я узнав сьогодні, що за мої висказування, за мої висказування в адрес Служби безопасности, це на минуточку стаття триста вісімдесят три Кримінального кодексу України, і за це передбачена кримінальна відповідальність. Як тільки я це узнав, я звернувся до Служби безпеки України добровільно і, ну, як можна швидше урегулювати це питання. На що Служба безпеки України пішла мені на зустріч, і питання було врегульовано. Я прошу вибачення ще раз у Служби безпеки України.
Україна зараз повністю копіює Росію, де в Росії Еф Ес Бе закошмарило всіх блогерів, всіх, хто якось чинив опір режиму Путіна, вони повністю зачистили і немає людей в Росії, хто може з Росії вести інформаційну роботу проти режиму Путіна. Зараз в Україні повністю за аналогічним сценарієм робить Ес Бе У та Зачищає всіх, хто якось каже щось проти влади Зеленського. В правовій державі людина має право критикувати владу, це її конституційне право. І якщо людина дійсно вчинила якийсь там злочин, вкрала щось, зробила якийсь дійсно злочин, проти неї порушується кримінальна справа та ведеться слідство. Але в Україні, звісно, кримінальні справи порушуються будь проти будь-кого, якщо це потрібно. Це не виникає питань. Але коли формально немає матеріалу для, для кримінальної справи, то вони займаються приниженням людини, змушуючи її вибачатись публічно перед люд-, перед С Б У, наприклад, перед Ем Ве Ес, перед Те Це Ка, щоб людина принизилась і показала іншим, що не треба критикувати владу, дивіться, потрібно буде потім вибачатись. Ну, але це методики, методики тоталітарних держав, як в Росії, як в Чечні, так і в Україні зараз. Раніше я робив відео про те, як С Б У порушило кримінальну справу проти адвоката Крижанівського. Щоб не пересказувати всі відео, будь ласка, подивіться цей репортаж. Але в двох словах, Крижанівський записував дуже багато відео, які набрали багато переглядів, що Андрій Єрмак є представником російських спецслужб. І після цього до нього прийшло С Б У, порушило кримінальну справу і звинуватило в тому, що він є агентом Росії. Крижанівський перестав публікувати відео, але через два місяці на його каналі з'явилось три ролики підряд, де він почав казати, що він вже підтримує правоохоронні органи, С Б У, і що Єрмак тепер для нього патріот України. Звісно, що його змусили це робити, і за ознаками, за фоном видно, що Крижанівський перебував десь на підвалі С Б У, де його примушували записувати ці ганебні відео. Після цього я зробив відеорепортаж, який викликав дуже великий резонанс. І відразу після цього Крижанівський припинив публікувати всі ролики, тому що за задумом С Б У Крижанівський повинен, нібито він від себе це казав, щоб спонукати людей любити Єрмака. А коли всі дізналися, що він сидить на підвалі С Б У, то, звісно, записувати це відео втратило будь-який сенс, бо ніхто, ну, будь-яка людина вже їм не вірила. Тому Крижанівський і припинив записувати відео. Через деякий час Крижанівський публікує відео з мобільного телефону вертикальне, десь на вулиці, але не зрозуміло взагалі, де це. І він каже, що заява Шапошнікова, що він в С Б У, не відповідає дійсності, але видно, що він це каже під примусом. І він, напевно, записав це відео десь на вулиці, щоб йому повірили, що нібито він не в полоні С Б У.
Е, Нісенітницю про мене пишуть, е, говорять, е, такі як Олешко, як Шапошніков з Америки. Е, Самі втекли з України і починають е, всяку небилицю розказувати.
Дивіться уважно, Крижанівський записує відео на якийсь мутний телефон, камера просто жахливо. Очевидно, що він записує не на свій телефон, мабуть, йому якийсь старенький смартфон дали, що він записував це відео. І Зараз він не пише відео у своєму кабінеті, він не показує, що він, він десь на вулиці. Дуже якесь стрьомне відео він записує на непонятному фоні. Також невідомо, що, що з його кримінальною справою. Вони пред'явили звинувачення. Де кримінальна справа? Чому публіка не знає, що відбувається? Звісно, що вони ховають це, тому що задача була повністю закошмарити, що він припинив записувати відео. Кримінальну справу сфальшували, але показувати її народу ніхто не може, бо всі зрозуміють, що це повний абсурд. Там немає матеріалу складу злочину. Але так працює С Б У зараз. Але є той факт, що розголос про ці дії С Б У дуже злить С Б У. Вони починають метушитися, коригувати свої дії, відмовляються від своїх планів, тому що вони бачать, що це не спрацьовує. Ми розповідаємо про це, і схема вже не працює. Хто буде слухати цього Крижанівського, якщо всі знають, що він сидить в полоні С Б У? Немає йому віри вже, звісно. Зараз, за задумом С Б У, в Україні не повинно залишитись жодного блогера, хто міг критикувати владу Зеленського, Єрмака і Татарова. Всі повинні бути шавками С Б У. І для них проблема, коли людина має вихід на українську аудиторію, але знаходиться за кордоном. Тому її не можна так закрити, як легко може закрити людину в Україні. І це дуже велика для них проблема. Друзі, будь ласка, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей дізналися, що в Україні немає українських спецслужб. Це представники Російської Федерації. Ви пам'ятаєте, як так, шістдесят-сімдесят років тому працівники Ен Ка Ве Ес перевдягалися в українських патріотів, націоналістів, ходили по селам та вчинювали злочини в їх одязі, щоб люди ненавиділи українських патріотів. Це була така операція. І зараз це ж Росія робить те ж саме. Вона перевдягнулася в С Б У, призначила всіх своїх людей в С Б У, представників Російської Федерації. І від імені С Б У вчинює злочини, щоб люди ненавиділи С Б У, українську державу, взагалі Україну ненавиділи, і таким чином Росія знищує суспільство, націю, знищує державність. Аналогічно це вони робили, коли перевдягалися працівники Ен Ка Ве Ес. Тому наша задача розповідати людям, що це С Б У насправді не С Б У, це Еф Ес Бе, але воно перевдягнене в С Б У. І наша задача почистити цих людей. І щоб була дійсно українська спецслужба. Ось в чому наша мета – розповісти, що це є представники Еф Ес Бе Росії. Друзі, поширити це відео дуже важливо. Дякую за увагу.